Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як приготувати найніжнішу і смачну шарлотку з хрумкою скоринкою і ніжною смачною серединкою. З нею справиться навіть першокласники. Вибиваємо 4 яйці, збиваємо їх, дрібку солі, склянку цукру, склянку борошна. Став лайки і підписуйся на мій канал. Там дуже багато цікавого. Форму застеляємо пергаментом. Робимо подошву з тіста і викладаємо перший шар яблука. Накриваємо наше яблуко тістом і викладаємо другий шар яблук. Яблуко можна різати як завгодно, кубиками, слайсами, на ваш смак. Залишками тіста накриваємо наше яблуко і відправляємо в розігріту духовку 180 градусів на 50-55 хвилин. Для краси посипаємо цукровою пудрою. Смакуємо, бо ми того варті. Став лайк і підписуйся на мій канал.